Я воїн Збройних сил України.
Я воїн Збройних сил України.
Гідний нащадок українських героїв.
Гідний нащадок українських героїв.
Я ніколи не зраджу присязі й довірі українського народу.
Я ніколи не зраджу присязі й довірі українського народу.
Ніколи не схилюся перед труднощами.
Ніколи не схилюся перед труднощами.
Моєю метою є лише перемога.
Моєю метою є лише перемога.
Моє завдання – вірна служба українській державі.
Моє завдання – вірна служба українській державі.
Я неухильно гартуватиму свою силу і волю.
Я неухильно гартуватиму свою силу і волю.
Я завжди буду вірним товаришем своїм побратимам і командирам.
Я завжди буду вірним товаришем своїм побратимам і командирам.
Я нищитиму ворогів без жалю і страху.
Я нищитиму ворогів без жалю і страху.
Я зброя перемоги.
Я зброя перемоги.
Я надія на майбутнє.
Я надія на майбутнє.
Слава Збройним силам України!
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!